Знімаю посуд. Хочу познімати посуд. Ну, приїхали погуляти. Приїхали погуляти. Заїхали в епіцентр. Це на Новобіличах окружна дорога. І ми приїхали просто погуляти, випити каву, відпочити. Я вам скажу, після ремонту тут зараз дуже і дуже гарно, тому що такий гарний ремонт зробили, і там дуже багато різного продуктових магазинів, кафе. Це на першому поверсі. Дуже і дуже гарно. Краса, правда? Мої дорогенькі, ну не всі ж люди бувають в таких магазинах, так? Якщо ви проживаєте в невеликому містечку, навіть я, навіть у нас у Бучі був епіцентр, але його ж рашистські морди розфігачили. Ну там будують новий, коли він буде, де ніхто не знає. То навіть цікаво погуляти, подивитися, так? Навіть цікаво це. Це вже, бачите, до Дня Святого Валентина вже починають продавати. А я хочу, що я хочу, хочу подивитися посуд, посуд далі. А посуд далі. Так, ось, бачите, яка краса. Просто погуляти, якщо у вас є час. Тим паче, що були такі морози два тижні. Сьогодні у нас моросявка, такий дощ невеличкий, і тепло, і вже можна просто виїхати і щось подивитися, погуляти. Парфуми, мабуть. Так. І так приємно просто походити і погуляти. Посуд я люблю. Посуд я люблю. Я так люблю посуд, як і кожна жінка. <laughs> Як і кожна жінка. І в Радянському Союзі у мене такий був великий набір е, посуд для, для гостей, так? Коли ж ми ж не користувалися таким посудом кожного дня, звичайно, то я на Хрещатику, на Хрещатику був дорогий магазин, «Кришталю» називався. Ну, це ще в Радянському Союзі. І я стояла майже добу в черзі, розумієте, записуюсь майже добу, щоб мені прикупити, от називався такий сервіз «Мадонна».
Все там було, звичайно. Ну, я вам не скажу, що там була супер якість, ні, тому що воно таке було заляпане. Так дуже багато різних там квітів на, на... Ну, таке воно. От я, а я люблю більш такі, я люблю пастельні такі, пастельні тона. Бачите, який кавовий набір, чи для чаю сорок п'ять тисяч. сорок п'ять тисяч, але цікаво, правда? А, так це ще ж не тільки. Ось, дивіться, так? І ось сорок п'ять тисяч. Бачите, яка краса. Ну, колись, як кажуть, Мадонна, ну, в Мадонну не входило стільки, стільки не входило, але теж такий був великий набір для обіду, для кави, для чаю тридцять дев'ять тисяч. Бачите? Ось прикупили і все у вас є. І все у вас є. Ну, звичайно, зараз воно все набагато краще. Я люблю щось біленьке. Дивіться, яка краса. Ой, боже ж ти мій, п'ятдесят одна. Бачите? Але все тут є. Для кави, для чаю. Краса. Краса. Ну і, звичайно, на різні гаманці. А це вже білий посуд. Якісний білий посуд. І що у нас коштує? Ось така тарілка коштує двісті шістдесят чотири гривні. Бачите, яка краса. сто сорок, сто сорок дев'ять. Якщо ви хочете змінити посуд, я це теж мріяла до війни. Я теж мріяла до війни змінити посуд, щоб у мене був весь білий посуд. Ну, звичайно, я поки що собі цього дозволити не можу, тому що, бачите, яка краса. Яка краса! М-м. Дозволити не можу, тому що на вулиці війна, звичайно. Ніхто не знає, що буде далі, тому що сусід наш вгамуватися не хоче, а хоче всю Україну, звичайно. І дуже йому хочеться Київ. Київ йому хочеться дуже. Бачите, ось який набір. Київ йому хочеться дуже, тому фігачити він, звичайно, буде. Як так не може завоювати, то буде нас фігачити. Це зрозуміло. <clears throat> Ось яка краса.
Танечка, Танечка моя підписниця, вона любить дивитися такі оглядові відео. Я вам дякую, що ви дивитеся і завжди вам подобається. Мені це приємно. Так, що я хочу ще подивитися? Тому зрозуміло, звичайно, що фігачити Київ будуть, будуть, будуть. Тому купувати щось зараз, ну, я не знаю, це залежить від людей, люди хочуть, купують, звичайно. Ну, а я вже в тому віці, що я не можу собі дозволити так відноситись до цього легковажно, тому що ви чуєте, як я розмовляю українською мовою чи ні? Ви це чуєте чи ні? Як я гарно розмовляю українською мовою, аж мені подобається. Тому що до війни я українською мовою не розмовляла майже. Ні, я розмовляла, якщо люди зі мною спілкувалися українською мовою, то я старалася і тоді спілкуватися. Я просто цього не вміла робити гарно. Тому, звичайно, ну як, не гарно, а, а правильно, вірно українською мовою. Але з двадцять другого року я як подивилася ще свої відео, то у мене там русско-українське. Але потім все-таки я молодець, бачите, які для хліба. Але потім я все-таки вийшла на той рівень і так швиденько, а так я вам скажу, що якби мені ще навіть у двадцятому році хтось сказав, що я так буду гарно розмовляти посуд, кастрюлечки, що я буду так гарно розмовляти українською мовою, я б сказала, що цього бути не може. Дощечки, бачите? Тому що я не проти української мови, звичайно, я, я за. І діти ж мої українці. Мої ж діти українці, і я теж громадянка України, бендерівка, а як же ж. Але ми дорослі люди, і ми не розмовляли українською. А в Києві тим паче люди ж працювали, все було на російській мові, так? Мені просто єдине, що коли зараз є такі великі патріоти, бачите, яка краса. Дуже великі патріоти, так? А я кажу, я ж то можу це знати. Я знаю це, тому що працювала, то я знаю. То я завжди кажу, а чому ви не розмовляли у радянські часи українською мовою і не захищали мову українську, коли люди сиділи по тюрмах? Дивіться, тисяча дев'ятсот сімдесят вісім, ось така каструлька. Розумієте? То тоді, тому що ж люди сиділи в тюрмах за українську мову. Дуже гарний посуд.
А зараз, звичайно, але я вам скажу, що навіть я собою пишаюся, тому що я рахую, що я гарно розмовляю українською мовою. Ой, як я це люблю! Як я це люблю! тисяча п'ятсот вісімдесят три гривні. Ой, Боже, це я хворію. Це я хворію. Ой. Тому я кажу для себе, що я розмовляю українською мовою дуже гарно. Для мене зараз, на даний час, я розмовляю, бачите, яка, яка дощечка стоїть триста тридцять дві гривні. Ну, і що мені робити? Зараз я вам скажу, що це таке. А ну ж, чекайте, чекайте. Зараз ж одягну окуляри, я ж в окулярах уже не просто так. О, Боже, Боже, такі дощечки. Каже мій чоловік, що в тебе вже криша поїхала. А, ні, от дивіться, це підставка для гарячого. Ви бачите? А я ж дивлюсь, що це ось такий кафель. Чи кахель, чи як, не знаю. Дивіться, бачите? Навіть така підставка з лавандою. Ну, підставку я брати не буду. Вони у мене є. Так, ножі. Ой, як я люблю посуд. Як я люблю посуд, як я це люблю. Колись я виходила заміж в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. І нам дарували на весілля родичі з Москви. Ото тільки й дарували, тому що посуду не було ж ніякого. А там була Олімпіада, то взагалі нічого не було. То взагалі. І те, що мені подарували на весілля, там у мене дві каструльки, вони у мене ще досі є. Одна Бергоф, а інша все-таки, мені здається, не Бергоф. Але теж, розумієте, в сімдесят дев'ятому році я виходила заміж і нам дарували посуд. Скільки років. Я дуже-дуже таким посудом задоволена. Ну, я зараз уже такий посуд, оце такої якості, колись називали емалірована, а да, е-, емальована. А чого емальована? Бачите, ось емальована. Ну, мабуть, правильно. То я зараз і не купую, тому що він так швидко, е, може впасти і швидко, швиденько якось оббивається. Хоча він теж гарний, але я вже зараз стараюся купувати. Якщо я щось купую, то тільки такий посуд. Ось тільки такий. Ну, звичайно, що не такої якості. дев'ятсот дев'яносто Гривень. Ви мене бачите чи ні? В такому посуді, тому що я вже красна, як рак. Мені вже й жарко. А що це таке? А це такий набір, набір посуду, вісім предметів, дві дев'ятсот. А, це і ті самі, ага. Бачите, дві сковорідки з кришками і дві таких. Знижки, ну, знижки. Так, яка краса. Мені треба вже випити таблетку, мабуть, бо мені вже дурно від цього знімання. Я вам скажу, ми сумку залишили у... Ми сумку залишили... Де ми ту сумку залишили? В камері, в камері схову, так? Ви чуєте чи ні, як я розмовляю? Ну, в камері схову, так. Ми залишили. А пальто не залишали. Тому мені вже дуже жарко. Я вже ходжу красна, як рак. тисяча триста отакий набір. Бачите? Ну, мені подобається ось тисяча чотириста мінус п'ятдесят процентів. Краща знижка тисяч... Дві, дві чотириста. Дивіться, які гарні кастрюлечки. Так, дві чотириста мінус п'ятдесят. Кохо, конен. Дивіться, тут такі гарні ручки. Мені подобається, коли ручки ось так. Дві чотириста. Ой, боже ж ти мій. Дивіться, які. Бачите, які. Бачите, які. Да. Такий набір дві чотириста. Ну що? Ні, не буду купувати. Не буду, не буду. Поки що посуд є, буду користуватися тим, що є, не буду поки що. Якби хто подарував, але ж, розумієте, посуда, посуду багато. І навіть якщо подарую, то я не, не, як вам сказати, то я не можу сказати, що я буду їм користуватися, тому що посуд є і не дуже часто користуюся усім тим посудом, який маєш. Так, бачите, тут все, все, що ви хочете. Все, що ви хочете. Це для чого? Це що, шкло? Ні, це дерево. Це дерево. Угу. А, це для полотенець. Це все для полотенець. Зрозуміло. Танечка, як вам гуляти зі мною? Бачите, я гуляю і ви зі мною. Приємно вам чи ні? Вам приємно чи ні? Ну, стільки, я ж кажу, посуду, що...
Посуду дуже багато. А це що це таке так дорого? П'ять тисяч набір кастрюлі. А що так дорого? П'ять тисяч мінус тридцять. А що так дорого? Це я не знаю. Це ж залежить ще від виробника, звичайно. Так. Ой, я красно, красно. Красно, красно. Так, сковорідки. У мене, до речі, немає сковорідки гриль. У мене немає. Бачите, скільки коштує? тисяча шістсот. Ні, купувати не буду. Хоча мені, в мене її немає. Ну, я не їм грінки, до речі. О, вок є. Оце мене цікавить, отака сковорідочка. Вок же ж, так? Да, вок. Ну, я вам скажу, що я дуже мало їм щось. Ми в основному все тушкуємо, тому що нікому не можна вже їсти такого е, жареного. Такого вже нікому їсти не можна, тому в основному все тушкуємо. А я взагалі не, не дуже люблю все, що жариться на сковорідці, то я взагалі... Єдине, що я люблю, м- риба, короп. Коли на сковорідці жариться, це я люблю. А так взагалі я миски. Ну це у моєї доні теж різні, різні, які хочеш. Все, все такий посуд. Все такий посуд. Що тільки немає. Кастрюлечки різні, все, що тільки немає. Все в неї таке професійне, якісне. Ну, краса і красотень. Краса і красотень, бачите? Ось хлібнички. Ой, це я теж люблю. Ну, що мені оце зробити? А це в мене там дерев'яні такі оці штучки, так, без, без цієї дерев'яної. І там чоловік каже, тебе там лаванда стоїть, а тут тобі треба прикупити ось отаке. Ну, не, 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 не таке, звичайно, і поставити, щоб воно було якось цікаве. Скільки воно коштує? тисяча сто чотири гривні. Ну, і що мені робити? Прикупити оце ще на кухню. А ця тисяча триста. А чого дорожче? Дивіться, ця тисяча триста, так? А це тисяча сто. Хм. Можливо, мені прикупити. А ця скільки коштує? А ця сімсот. Ну, він каже, щоб уже було доповнення таке дерев'яне. Ну, і не знаю, що робити. Ну, поки що не буду брати. А може, і прикуплю, не знаю. Може, оцю взяти? Так, щоб воно доповняло. Він каже, тому що там... Ну, у мене ж зверху стоять поокремо оці, оці штучки. От. А він каже, ти б собі прикупила, та було б уже... Ага, це такі баночки. Ну, тисячу сто і сімсот. Ну, якщо брати, то вже краще взяти ось це.
Ну, що робити? Взяти хочу? Хочу. Ну, поки що не буду, якщо приїдемо в інший раз. Це мені якраз поставити сюди. Є місце, куди поставити. Оце мені якраз. Ну, не знаю, подивлюся, можливо, приїдемо якийсь інший раз. Сьогодні не буду брати, тому що вже дещо прикупили і потратили гроші. Ну що, мої дорогенькі? Ага, ага. Ось от такий чоловік мені казав. Так, скільки ця коштує? сто дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, то і недорого, я вам скажу, оце такі високі, так? сто дев'яносто дев'ять, правильно? Угу. Ці сто шістдесят дев'ять. Ну, він каже, дерев'яні прикупи, щоб тобі було вже якраз до цього. І тобі, каже, буде гарно. Поставиш до стіни, тому що зверху там у мене. А ці скільки коштують? двісті дев'ять. А чого так дорого? А чого це дорожче? Чого? А ось ці сто дев'яносто дев'ять. А ці сто сімдесят дев'ять. сто шістдесят. сто шістдесят. Якщо там чотири їх, так, сто шістдесят. вісім, вісім штук. Значить, вісімсот гривень. Ось дивіться, тут тисяча сто. І ще ж оця дерев'яна поличка. Дерев'яна? Дерев'яна. І ще ця дерев'яна поличка коштує тисячу сто. А якщо там окремо, одна коштує тисячу шістсот. Ні, не, не шістсот, а сто шістдесят дев'ять. Дивіться, сто шістдесят дев'ять. Значить, а там вісім штук. вісім на сто вісімсот гривень, шість на вісім сорок вісім, чотириста вісімдесят. Значить, вісімсот і чотириста вісімдесят, тисяча двісті вісімдесят. Дівчатка, правильно чи ні? І дев'ять на вісім, дев'ять на вісім. вісім на вісім шістдесят чотири, так? вісім на вісім шістдесят чотири, здається ж, так? Ну, звичайно, що краще брати ось там. То, звичайно, краще брати ось це. Що мені зробити? Взяти чи не взяти? Ну, що мені робити? Ну, тут вони просто менші баночки, ну і що? Ні, поки не буду брати, подумаю, якщо приїдемо, візьмемо. Якщо приїдемо, візьмемо. Ну, все. Далі вже йде такий посуд, тому що Ну, приїдемо, якщо то приїдемо, прикупимо, то не, не, не столь важно. Тому що туди щось мені таки треба. Туди мені щось таке треба. Ну, ось такі різні, різні, бачите. Ось таке. Ой, та тут їх які хочеш. Ну, я ж кажу, якщо брати, то краще отам. тисяча сто вісім баночок з кришечками вже. Тому що якщо брати в роздріб, то виходить, що дорожче, дорожче, на гривень чотириста. Ну, це, мабуть, це Made in Китай, я так думаю. Мабуть. Це теж такі кастрюльки. Все це, мабуть, Made in Китай, сто процентів. Ну що? Ой, господи, що? Тому що, звичайно, Китай молодець, працює, працює, працює. Баночки, шкляночки, все, що вам треба, ви можете приїхати прикупити. А мені вже дурно і дурно. Треба мить випити таблетку. Ну, ось така різні. Для круп, для всього, чого ви хочете. Різні. Ну і все. Далі вже підуть добрива і підуть квіти. Ну і різні ось такі пластмасові різні. А це не, а це не пластмасові, це різні такі для продуктів. Ой, так гарно гуляти, я вам скажу, тільки дуже жарко, тому що, ну, звичайно, якби було ж де зняти пальто, пальто ж не можна зняти, тому що буде повітряна тривога, то що. Але ж сумка у нас у камері схову. Отак, мої дорогенькі, що я вам показала, я вам старалася щось показати, тому що вже закінчились холоди, холода. Все, далі пішли постілі. Так, закінчились і вже можна приїхати, погуляти. Я думала, що епіцентр працювати не буде, а він працює навіть у такі погані погодні, погодні умови. Так, ну, як моя доня каже, то все професійний посуд уже. Ось там. Ой, мені вже дурно. Треба випити все-таки таблетку трішки. Я зранку таблетки пила, але я ж кажу, щас зніму, мабуть. Оце все професійне. Але вона каже, що закупати треба у таких магазинах професійних, де закупається вона, тому що м там набагато все дешевше. То вона там ножі, ось, бачите, мені ніж треба. Вона, о, дивіться, окремі, окремі ці. Ну, окремо п'ятсот шістдесят сім гривень. п'ятсот шістдесят сім гривень. А це для чого воно? Так, чекайте, чекайте. Ага, це ось, бачите, салфетки, мабуть.
Бачите, яке воно. А це для чого? Для, для чого воно? Це дерев'яний барний, ага, все понятно, органайзер. Ну, ось так. Це для вина. Да. Ну, я п'ю компот, вино я вже не п'ю давно. Полюбляю. Ну, взагалі вино я не люблю. Скажу вам чесно, я люблю віскі, любила. Ну, і це все такий посуд. Віскі я любила, а вино так дуже-дуже рідко взагалі. Ну, а зараз вже нічого не люблю, тому що мені не можна. Вже все своє я випила, дорогенькі. Що могла, випила. А були такі часи, коли партійні працівники, ви знаєте, як вони пили? О, як вони гуляли. Колись, можливо, я й розповім, бо ще деякі живі мої знайомі. Ой, мої дорогенькі, кажуть, було добре жити. То ви не знаєте, як вони жили, як вони відпочивали, як вони собі дозволяли все і скільки на це йшло грошей. Це ви про це просто не знаєте. Так, скільки це коштує? тисячу шістдесят вісім гривень. Три. Ну, у мене такі є чорного кольору, мені подарувала доня. Ну, все, мої дорогенькі. Бачите, отака краса, отака краса. Все є, були б гроші. І все дуже добре.